Бак радіатора, я б сказав, бачок радіатора. Для радіаторів таких тракторів, як ЮМЗ 6 або спецтехніки на їхній базі. Він іде сталевий, як ви бачите, пофарбований порошковою технологією. Ідеально співпадають всі отвори на серцевинки. Кому цікаво, ось маркування серцевинки. А також для встановлення цього бачка потрібна прокладочка. Прокладочка гумова. На прокладочці є ось такі маркування. Вона йде запакована в стрейч-плівку і на ній ось такі позначення є. Сам же бачок йде запакований теж в стрейч-плівку, і на ньому є ось такі позначення. Це нижній бачок, як ви бачите, верхній у нас має бути більший. І бачите, все рівнесенько, все співпадає.